На території Ямпільської, Свеської та Дружбівської громад вже є випадки пожеж, які виникли через спалення сухої трави населенням. Про це на межі повідомив представник Шосткинського районного управління Де Ес Ен Ес Павло Друзь.
Штраф за випалювання сухої рослинності від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Коли е, погодні умови нам дозволяють, ми проводимо рейди, штрафуємо правопорушників, якщо такі будуть знайдені. Як в минулому році притягалися до адміністративної відповідальності, по Ямп-, Ямпільській, Свеській та Дружбівській С Т Г було притягнуто до адміністративної відповідальності чотири людини.
За словами рятувальника, більшість пожеж у нашій місцевості виникає саме через випалення сухої рослинності. Цього року сніг зійшов дуже рано, і тепер високий ризик займань в екосистемах триватиме аж до появи молодої трави у квітні. Щоправда, вплинути на ситуацію можуть дощі.
В минулому році по екосистемам, тобто по сухій траві, відбулося вісім, сімдесят п'ять відсотків загальної кількості пожеж. Загальна кількість пожеж в минулому році була п'ятсот сорок три пожежі за рік по Шосткинському району. Тобто ми можемо приблизно чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят пожеж, це була пожежа сухої рослинності в екосистемах.
Нерідко такі випадки приводять до трагедії. У минулому році рятувальникам довелося витягати з багаття свесянина, який втратив свідомість від чадного газу.
В Свеській територіальній громаді в минулому році був випадок на поза межами населеного пункту. Чоловік почав розпалювати, випалювати суху рослинність. Але він випалював себе на огороді, зібрав кучку трави, почав випалювати, вітер подув і розпочалась пожежа на полі. Він почав її гасити власноруч, надихався чадним газом, втратив свідомість і впав в, саме, впав саме в полум'я. Після чого прибули наші рятувальники і врятували його. Він був пострадав, він був постраждалим, але рятувальники змогли його вчасно звідти витягнути і відправити, передати до швидкої допомоги.
Павло Друзь нагадує жителям району і про минулу осінь, коли через посушливу погоду та російські обстріли на півночі Сумщини були великі лісові пожежі. У частині з них були винні самі люди.
В минулому році ми зіштовхнулися з цією проблемою в серпні та вересні місяці, коли не було дощів, була повна засуха, і тоді в нас кожен день було від п'яти до десяти пожарів, пожеж сухої рослинності. В деяких випадках це відбулося, відбувалося після прильотів боєприпасів. Але в більшості випадків, десь приблизно шістдесят відсотків або сімдесят, навіть сімдесят відсотків від загальної кількості пожеж, це трапляється через людську недбалість.